Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні у нас вступний урок літератури. І на уроці ми поговоримо про книжку. Дізнаємося, яке ж, яка ж роль книги в житті людини, що таке книжка, функції книги, ознайомитеся з відомостями про рукописні книги часів Київської Русі. Також ви дізнаєтеся про сучасні формати книги, також визначите роль письменницької діяльності у створенні книжки, складність і особливість процесу творчості, місце у ньому уяві й фантазії митця, а також роль читача в житті художнього твору. Тому запишіть, будь ласка, в зошитах з української літератури, а вони мають бути обов'язково в лінію, тему «Книжка в житті людини». Спочатку запишемо дату шосте вересня, дистанційна робота, книжка в житті людини, творча майстерня автора від давнини до сьогодення, зміни формату книжки впродовж віків, сучасний читач і його роль у новому житті твору. І епіграфом до сьогоднішнього уроку є слова англійського єпископа, доглядача Оксфордської бібліотеки та вчителя королівської родини Річарда де Бері, людини, яка в добу середньовіччя запалила справжню любов до книги. Слова, мовлені ним більше сімсот років тому, можна вважати актуальними й нині. Книги – наставники, що навчають нас без різок і палиці, без слів і гни, і гніву, без грошей і без форми. Коли не підійдеш до них, вони не сплять, не бурчать, якщо ти помилився, і не сміються, якщо ти чогось не знаєш. Любов до книги – це любов до мудрості. Отже, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть це чудове висловлення, яке не тільки буде розвивати ваш лексичний запас, а й допоможе в якийсь момент підтвердити ваші думки. І кожен із нас згоден з тим, що книги потрібні людям. А як ви гадаєте, для чого? Багато дослідників також задавали собі це питання, і на основі їхніх праць можна виокремити п'ять основних функцій книги: інформаційну, пізнавальну, виховну, естетичну та емоційну. І е, твердженням того, що книга важлива для людини, є величезна кількість прислів'їв та приказок, збережених в усній народній творчості. Так наш народ знав силу читання і силу книги. Здавна кожну хвилину книга виховує людину. Книга в щасті прикрашає, а в нещасті утішає. Книга дає крила розуму, книга добру навчить, від дурного відверне. Книга і труд хороші плоди дають. Книга, а не борода, робить чоловіка мудрим.
Мудрим ніхто не навчився, не родився, а з книжок навчився. У землі супутник місяць, у людини книга. Хліб наснажує тіло, книга розум. Хто книгу читає, в того розум прибавляє. Що книга, то розум. Щоб правду знати, треба книжку читати. Якщо вам сподобалися якісь прислів'я про книгу, натисніть, будь ласка, на паузу і декілька прислів'їв обов'язково собі запишіть. А ось дивіться ще народні прислів'я про важливість книги і про важливість читання. Книжку потрібно читати не очима, а розумом. Дім без книжки – день без сонця. Із книжкою жити, з добром дружити. Із книжкою подружишся, розуму наберешся. Знання – сонце, а книжка – вікно. Золото добувають із землі, а знання – із книжок. Кому книжка – розвага, а кому навчання. Одна книжка тисячі людей навчає. Книжка подібна до води, дорогу проб'є всюди. Запишіть собі декілька прислів'їв, які вам найбільше сподобалися. Отже, підсумуємо, книга прикрашає наше життя, коли в нас усе добре, втішає, коли до нас приходить горе, додає нам розуму, допомагає прийняти розумні рішення, навчає добру. А це вже моральна категорія, допомагає пізнати правду, робить нас мудрими. У стародавні часи на землі не було книжок, але потреба записувати, передавати іншим якісь відомості, досвід, знання виникла у людей дуже давно. Тож сторінками найдавніших книжок ставали каміння, стіни печер, сокири, вояцькі щити. Не знали люди й літер, їх замінювали малюнки. Згодом люди винайшли перші абетки, додумалися писати на глиняних табличках, які потім сушили і випалювали на вогні. Та хіба на таких сторінках, цеглинках багато напишеш? До того ж ці книги були важкі та незручні. Спроба використати для письма пальмове листя також виявилася невдалою. Воно було надто крихким. Створення книг із воску теж не принесло бажаного результату, оскільки від високих температур написи просто розтікалися. І з часом навчилися робити зручні легкі книжки з тонкої козячої або телячої шкіри. Першу таку книжку зробили в Малій Азії, стародавньому місті Пергами в другому столітті до нашої ери. Через це папір зі шкіри назвали пергаментом. Великий аркуш пергаменту загинали у вигляді зошита. Декілька зошитів зшивали докупи й утворювалася книга, подібна до сучасних.
сучасної. Однак такі книжки були дуже дорогі. На виготовлення однієї книжки потрібні були шкури з цілої череди телят. Отож люди шукали, з чого робити книги, щоб вони були дешеві й простіші, і знайшли. Папір було винайдено в Китаї, який ще в тисяча, який ще в сто п'ятому році до нашої ери. Звідти секрет його виготовлення та технології прийняла Японія. І вже згодом араби принесли цей досвід до Європи. У тринадцятому столітті в Європі навчилися виготовляти папір, схожий на той, який ми користуємося сьогодні. В середині п'ятнадцятого століття у Німеччині запрацював перший в Європі друкарський верстат майстра Йоганна Гутенберга. Ще в дохристиянський період у наших пращурів вже була писемність. Справжній папір, що на ньому пишуть люди, навчилися робити дві тисячі років тому. У давнину книги переписували від руки ченці або послушники при монастирях. Одну книжку створювали від кількох місяців до кількох років. Писали в ті часи гусячими перами на пергаменті, який був доброї якості, білий і гладенький. Краї аркушів були нерівними, а поверхня шорсткою. Основоположником першої слов'янської абетки є брати Кирило та Мефодій. Абетка мала назву глаголиця. На основі глаголиці з часом виникає кирилиця. До середини п'ятнадцятого століття усі книги писалися на пергаменті, текст писали чорнилом, а першу букву абзацу червоною фарбою. У книгах одинадцятого-тринадцятого століть вживалося уставне письмо. Букви наближалися до квадратної форми і не були зв'язані між собою, а слова не розділялися. І ось зверніть увагу, будь ласка, на зразки, яка ж, яку ж назву мала, мало перше, перший алфавіт. Це була, ось ми бачимо в першому стовпчику, ви бачите зразки кирилиці, а в другому стовпчику ви бачите зразки глаголиці. Кожна літера мала свою назву. Азбуки, веди, глаголь добро есть, живете зело земля, иже и каком люди мыслите, покой рцы, слово твердо, зело земля, иже и како люди мыслите, Шта, єр, єри, єр, ять, ю, юс малий, юс большой, кси, пси, фіта, іжиця. Ось такий вигляд мали кирилиця і глаголиця. Це перші українські абетки. Пригадуєте, ким вони були створені? Звичайно, Кирилом та Мефодієм. Поява книгописання в Київській Русі саме пов'язана з прийняттям християнства, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, за часів князювання Володимира Великого. Культурно-освітній розвиток Київської Русі припав на князювання Ярослава Мудрого тисяча дев'ятнадцятий — тисяча п'ятдесят четвертий рік та Володимира Мономаха тисяча сто тринадцятий — тисяча сто двадцять п'ятий рік. З уроків історії ви дізнаєтеся про те, який же вклад в основу е, появи книг е, вніс Ярослав Мудрий. Чому йому назвали Ярослава Мудрого? Тому що він перший започаткував величезну бібліотеку або ж книгозбірню. Отже, дізнаємося про найдавніші рукописні книги. Це Остромирове Євангеліє, перша рукописна книга Київської Русі. Автором книги є диякон Григорій, і він почав писати книгу восени тисяча п'ятдесят шостого року, а закінчив у травні тисяча п'ятдесят сьомого року. Справді, переписуванням книг займалися ченці в основному, і це була дуже така містка робота, яка вимагала дуже багато часу. Перше, ви бачите, ось літера, якою починалася книга, називалася екслібрис, тобто заголовна книга, вона завжди оздоблювалася золотом і червоною обов'язково фарбою. Тому і є вислів починати з червоного рядка, тобто з нового рядка, адже перша літера нового рядка, ось ви бачите, вона оздоблювалася обов'язково червоною фарбою. Перша датована книжка, написана за часів Київської Русі, що зберіглася й донині, це Остромирове Євангеліє. Пересопницьке Євангеліє. Над ним переписувачі працювали тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча п'ятсот шістдесят перший рік у Пересопницькому монастирі на території нинішньої Рівненської області. Книжка складається з чотириста вісімдесят двох аркушів високоякісного пергаменту і важить майже десять кілограмів. Справді, оскільки пергамент важкий, то такі книги були незручні і дуже дорогі. А оскільки звернути увагу, що вони оздоблювалися золотом і дорогоцінним камінням, то справді вони були дуже і дуже важкими.
Сторінки Євангелія оздоблено художніми орнаментами, заставками, ініціалами, мініатюрами й кольоровими рамками. Щоб популяризувати шедевр давньої письменності, було зроблено факсимільне видання накладом тисячу примірників. Що ж таке факсимільне видання? Запишіть, будь ласка, собі ось таке нове словосполучення, щоб ви знали, що воно означає, поповнимо свій лексичний запас. Це друкований твір, що графічно точно відтворює раніше випущене оригінальне видання або рукопис, у тому числі й усі особливості паперу та обкладинки. тисяча п'ятсот вісімдесят першого року Іван Федоров видає Острозьку Біблію, що стала основою для сучасного тексту Слов'янської Біблії. Найвідомішою є граматика, яка складена Мелетієм Смотрицьким. Уперше вона побачила світ у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році в містечку Ев'ю неподалік сучасного Вільнюса. Це був своєрідний підручник з правопису з сучасної на той час мови. Одним із найдавніших збережених пам'яток писемності Київської Русі є і зборники Святослава тисяча сімдесят третього та тисяча сімдесят шостого років, створені для чернігівського князя Святослава Ярославича. Ось ви бачите перед собою е, зразки перших книг, це повість минулих літ. Ми будемо з вами вивчати в старших класах Києво-Печерський патерик, Слово про закон і благодать Іларіона. В одинадцятому столітті за наказом Ярослава Мудрого суспільні закони було записано в книжку, яка дістала назву «Руська правда». До нашого часу, на жаль, найдавніший її список не зберігся. Книга дійшла до нас у списку лише у тринадцятому столітті. В Київській Русі першу книгу надрукували тисяча п'ятсот сорок шостого року майстри Іван Федоров і Петро Мстиславець. Із окремих букв вони складали рядки, які потім вставляли у спеціальні рамки і чорною фарбою змащували текст. Наклавши на нього чистий папір і стиснувши за допомогою преса, отримували аркуш за аркушем тексту першої друкованої книги «Апостол». Ось на фото ви бачите, який же вигляд мав перший в Україні друкований такий верстат. А як же друкуються книжки в наш час? Простежимо шлях книги. Письменник пише книгу, видавництво готує її до друку, перший читач книги – літературний редактор, технічний редактор визначає розмір майбутньої книги, її наклад. У друкарні книжку друкують, роблять обкладинку або палітурку. І ось тепер готова книга потрапляє до бібліотек, книгарень, а звідти й до читача. Якщо вас детальніше зацікавить історія творення книги, саме від письменника до читача, ви можете в Ютубі переглянути відео, як твориться книга. А також е, в цьому ж самому Ютубі історія книги. До речі, посилання на ці два відео, вони дуже коротенькі, я прикріпила в Google Classroom. Якщо вам, дорогі мої шестикласники, буде цікаво, ви можете обов'язково переглянути ці два відео. Вони є, посилання на ці відео є в Google Classroom в додатках. А як же правильно, книга чи книжка? Коли ми говоримо книга, а коли ми говоримо книжка? Е, однакові ці слова чи різні? На це питання відповідь ви дізнаєтеся, переглянувши відеоурок Олександра Авраменка, посилання на який теж є в Google Classroom. Обов'язково подивіться цей відеоурок, законспектуйте собі, і ви будете знати, коли ж правильно вживати слово книга, а коли книжка. Отже, дорогі мої, ми продовжуємо говорити з вами далі. Отже, книга – це справжня скарбничка мудрості. Недарма люди здавна обирали книги, створювали бібліотеки, щоб зберегти ту інформацію, яка міститься в книгах. У місті Львові, великому історичному і культурному центрі України, на одному з приміщень місцевої книгозбірні зроблено напис латинською мовою. Тут мертві живуть і живі промовляють, бо й справді в книгах залишаються жити думки, прагнення, мрії представників багатьох поколінь людства. І для того, щоб ці думки і прагнення стали відомі нащадкам, передовсім потрібен великий талант автора, його прагнення донести до читача своє розуміння проблеми, бачення краси, також наполеглива робота над словом. Письменник – мужня, рішуча людина, яку, крім Божої іскри таланту, завжди вирізняє сила волі, цілеспрямованість, наполегливість, бажання перемогти, долаючи всілякі перешкоди. Багато українських письменників було розстріляно або ув'язнено за правдиве слово, за те, що вони захищали словом рідний край, культуру, віру, звичаї, називали Україну рідною, а себе її дітьми. Таким чином розуміємо, що робота автора над твором – це процес складний і тривалий. А щоб книга дійшла до читача, ще раз вам нагадаю, що потрібна праця інших людей – видавців, художників, редакторів, коректорів. І ось письменник. Хто це такий? У широкому розумінні це кожна людина, яка пише твори, не тільки художні, а й наукові, висловлює власні думки, досвід і бачення світу у письмовій формі. У вузькому розумінні це автор художніх творів, особа, для якої літературна діяльність є професією. А які ж риси характеру повинні бути притаманні сучасному письменникові? Пропоную вам записати ланцюжки асоціації до слова прикметник. Запишіть декілька слів, які уявляються вам, зі поєднуються вам зі словом письменник саме іменники, прикметники. До речі, запишіть, будь ласка, прикметники – це риси характеру, яким повинен бути наділений письменник.
Ну і також асоціації дієслова. Свої асоціації надсилайте у коментарях, я їх з задоволенням почитаю. Ну і першим письменником Київської Русі вважають Нестора Літописця. Ми з ним уже знайомі, адже в п'ятому класі ми вивчали уривки з повісті минулих літ. Значне місце у творі, пам'ятаємо, Нестор відводить князю Ярославу Мудрому, який дуже любив книги, читав їх часто і вдень, і вночі. Ярослав засіяв землю книжними словами, а ми тепер пожинаємо, приємлимо серцем книжню науку. Нестор Літописець був високоосвіченою людиною, знав іноземні мови, живучи при Києво-Печерському монастирі, збирав і описував важливі історичні події і висловлював власний погляд на них. З часів появи першої друкованої книги пройшло не одне століття. За цей час дуже багато чого змінилося. Незмінним залишилася лише любов людей до книги та потреба у читанні. Книги почали з'являтись у різних видах та форматах. Сьогодні на рівні з друкованими книгами існують також електронні. До того ж, якщо формати друкованих ми можемо класифікувати за розміром та формою, квадратна, прямокутна тощо, то електронні класифікуються за формою передачі інформації. Перша електронна книга з'явилася в Америці, її творцем став Майкл Харт, який надрукував текст Декларації прав С Ш А на своєму комп'ютері. Тобто він був першим, хто оцифрував книгу. Зараз дуже багато книг передруковуються, а інколи скануються і зберігаються на електронних носіях. Неодмінно багато з вас, е, хто міг бачити такі електронні копії книг, оригінали яких були надруковані на початку ХХ століття. Мало того, фотографії сторінок Пересопницького Євангелія чи букваря Івана Федорова, які ми побачили сьогодні, також можна вважати якоюсь мірою електронними. Проте прогрес не стоїть на місці, і люди намагаються зробити електронну книгу більш реальною. Візуально надруковану книгу дуже схожий фліпбук або гортайка. Сторінки такої книги, хоч вони зберігаються та відтворюються на електронних носіях, можна погортати як справжні. Ще існують інтерактивні книги, їх можна не лише почитати, з ними можна повзаємодіяти, послухати в озвученні ефект аудіокниг, пограти з ілюстраціями. Прикладом такої інтерактивної книги є відома «Снігова королева», створена дві тисячі дванадцятого року видавництвом А-ба-ба-га-ла-ма-га.
І е, наостанок, на кінець, як то кажуть, уроку, вам трішечки цікавого про бібліотеки, е, цікавих фактів бібліотеки або ж книгозбірня. Бібліотека – слово іншомовного походження, його синонім – слово українського походження – це книгозбірня. На фото ви бачите Національну бібліотеку Білорусі, яка увійшла до рейтингу найнезвичніших споруд світу. Мешканці міста називають свою бібліотеку діамантом. Оригінальним є підсвічування будівлі у вигляді гігантського багатобарвного екрана, що вмикається щодня із заходом сонця і працює до півночі. Книгозбірня в Мехіко розміщена впритул до будівлі залізничної станції. Її зали обладнано сучасними комп'ютерами. Тут можна пройти курси іноземних мов, подивитися фільми, послухати музику. У бібліотеці влаштовують концерти, театральні вистави, виставки і навіть уроки танців. В аеропорту італійського містечка Барі відкрилася незвичайна бібліотека, книжку з якою е, із собою в політ може взяти будь-хто безкоштовно. Тут усе засновано на довірі. Повернути книжку можна на зворотньому шляху або ж надіслати поштою. Нещодавно в містечкому, в німецькому місті Штутгарт відкрилася не зовсім звичайна бібліотека. Це сучасний архітектурний шедевр, що загадує, нагадує за формою двоколірний кубик Рубик. Колекція Карла Лагерфельда включає в себе більше шістдесяти тисяч томів, що робить її однією з найбільш приватних бібліотек у світі. Найстарішою чинною бібліотекою в Україні є наукова бібліотека Львівського національного університету імені Івана Франка. Вона заснована тисяча шістсот восьмого року. Відомо, що одним із читачів був майбутній гетьман України Богдан Хмельницький. Наукова бібліотека на сьогодні має п'ятдесят сім книг зародкового періоду друкування, тобто виданих до тисяча п'ятсот першого року. Національна бібліотека України імені Володимира Вернадського вважається найбільшою в Україні. Саме тут нараховується до шістнадцяти мільйонів книг і журналів. Найдивовижніші книжки світу. Книжка триста шістдесят градусів. Японський художник Юсуке Оно створив унікальну тривимірну казку про Білосніжку. Кулінарна книжка «Запіканка». Щоб прочитати текст, його доведеться запекти. Лише після випікання на її сторінках з'являються літери. Найбільша книжка у світі – це атлас висотою сто вісімдесят сантиметрів, який складається із тридцяти семи друкованих настінних карт розміром одна ціла дев'ять десятих на одну цілу сімдесят п'ять відсотків метра. Видання створено в тисяча шістсот шістдесятому році.
І ми повинні пам'ятати правила користування книгою, адже в кожну книгу вкладено величезний труд, величезну працю. Усі книги треба зберігати в охайному вигляді для того, щоб ними користувалися інші покоління. Не загинай аркуші, користуйся закладкою, не клади в книгу ніяких предметів, бережи книгу від сонця й води, не читай книги під час їди, клади книжки на чистий стіл. Ну і, звичайно, ми повинні читати книги обов'язково. Так було, так є і так завжди буде. Адже навіщо читати? Да тому що є величезна користь від читання. Вчені довели, що за шість хвилин читання можна на шістдесят відсотків знизити стрес, розслабити м'язи, уповільнити серцебиття. У порівнянні з цими заняттями на читання знижує стрес більше на шістдесят відсотків, ніж прослуховування музики, на сто відсотків, ніж чаю, як чаювання, на триста відсотків, як прогулка на вулиці, і на шістсот відсотків, ніж відеоігри. Читання покращує фізичний стан, емпатію і ментальне здоров'я. Отже, дорогі мої, читаймо, полюбімо книги і полюбімо читання. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви для себе дізналися багато чого цікавого. І пам'ятайте про те, що хто читає книги, завжди буде керувати тим, хто дивиться телевізор. Любіть і вивчайте українську літературу. Ваше домашнє завдання ви знайдете і прочитаєте в Google Class, Classroom. Також в Google Classroom я прикріпила посилання до нашого підручника. Скачайте його собі і користуйтеся. Книги – це кораблі думки, що мандрують по хвилях часу і бережно несуть свій дорогоцінний вантаж від покоління до покоління. Бережіть книги, читайте книги, беріть мудрість із книг. І до зустрічі на наступному уроці. До побачення!